Контроль, сертифікація, реєстр. Цього вимагатиме від насіннєвих компаній новий законопроект про обіг та контроль посадкового матеріалу. Яке зерно посіють аграрії цього року в рубриці «Агрознання».
Три мільйони тонн – стільки насіннєвого матеріалу потрібно аграріям, щоб повністю засіяти поля. Аграрії бідкаються, час озимої на порозі, тож яке насіння обрати – наше чи імпортне? Адже достойний врожай на третину залежить саме від насіння. Вітчизняний ринок насіння майже наполовину заповнений імпортною селекцією. Науковці досліджують закордонні зразки. Проте чи завжди імпортне якісне?
В Україні більше тисячі виробників насіння зареєстровано, але дуже невелика частка, на мій погляд, з них тільки виробляє якісне насіння. Дуже багато фальсифікатів на ринку.
А фальсифіковане, тому що не сертифіковане відповідно до стандарту.
Насіння, яке занесено до реєстру О І С Д, воно може вироблятися в Україні, сертифікуватися по системі сертифікації України і вже за українським сертифікатом має доступ до ринків тих країн, які входять до О І С Д.
Насіння вітчизняної репродукції насправді ж не поступається за якістю закордонній.
Існують реальні перспективи значного поширення українського насіння на теренах як ближнього, так і дальнього зарубіжжя.
Сьогодні на міжнародному насіннєвому ринку функціонують шістдесят три країни. Україна може вийти в лідери, якщо науковці виведуть ефективні нові сорти, які можна буде пристосовувати до будь-якого регіону не лише України, а й світу.
Ми сподіваємося, що із його прийняттям будуть створені належні умови для створення прозорого, цивілізованого, передбаченого насіннєвого ринку в Україні.
Запровадження сертифікації дозволить підвищити сортову чистоту, посівні якості, урожайність і розвиватиме вітчизняну селекцію, адже з тисячі виробників третина вже виготовляють високоякісне насіння. Спонсор рубрики – національний виробник високоякісного насіння торговий дім «Украгропром».